Мої вітання всім. 2008 Peugeot. Оновлений. Можливо, звісно, ви від когось почуєте, що він, ну, типу, новий, але ні, оновлений. До того ж, не те, щоб суттєво. Тому, думаю, сьогодні буде коротко.
2008 з'явився, здається, не так вже й давно. І тоді, коли ми знімали його огляд вперше, 3,5 роки тому, я його назвав, здається, нічого ідеального. І от, поїздивши ще раз от з часом, приходжу до все тієї ж думки. Довершеного тут нічого. Але з рестайлінгом стало менше моментів, до яких були питання. І зараз я про всі розповім.
Взагалі тут можна було б почати розкладати філософію цієї моделі, як вона з'явилась, від кого, куди, які відсилки, але я думаю, що тут це зайве. Кому цікаво почути про 2008 більше, подивіться наш попередній огляд, я посилання залишу під відео. Нічого ідеального. Так, це дійсно правда, на жаль, практичність далеко не завжди йде поруч з емоційністю, і тут це відчувається дуже добре. Так можна було б сказати від початку, коли починаєш собі в голові малювати от концепцію 2008-го Peugeot, але при детальному огляді виявляється, що тут є не тільки емоції, а й з практичністю, ну, в цьому Б-сегменті все дуже і дуже непогано. Так, принципові вади тут, завдячуючи дизайну в першу чергу, вони є, вони лишились, але скажу вам так, що я б от всю цю історію і рестайлінгом би не називав, скоріше просто фейсліфтингом, тому що тут не відбулось ніяких втручань в технічну частину. Автомобіль, як і був, лише трохи оновився. Це B-сегмент подовжений, тобто B+, і за довжиною 2008 Peugeot довший за Vitara, за Кону, він навіть довший за t-roc, який за своїм змістом мав би бути дещо більшим, тому що він ширший, ну і взагалі, ну наче конкурентом від Volkswagen цьому 2008 має бути T-Cross, але t-roc коротший за 2008 Peugeot. За рахунок чого тут трохи більше місця позаду і більший багажник. Щоб ви розуміли, 434 літри. Тут непогані матеріали, є подвійна підлога, ось така от є фіксація полички, тут є докатка. Коротше, багажник дійсно непоганий і фактично він виходить більшим за багажники прямих конкурентів. Ось так. Ну і позаду, в принципі, все те ж саме, це B-сегмент, тому в п'ятьох в салоні 2008-го, ну, буде не те, щоб дуже прямо комфортно. Але за рахунок довгої бази 2,6 метри, тут буде непогано позаду вдвох. Я думаю, так. Втрьох я б таку можливість в B-сегменті, в принципі, відкидав. Ну і тут вузенький салон. У t-roc він, звісно, ширший. Так, це плюс, але тут більше місця для ніг, мені здається. Є плюси. Дві зарядки Type-C, Type-A, мінус, немає дефлекторів, немає підлокітнику і жорсткий пластик по салону, по задній частині салону. Але Давайте вже про зміни, тому що кому цікавий 2008 як модель, подивіться попередній огляд, посилання буде десь тут. Зараз поговоримо саме про зміни. І в першу чергу він змінився зовні. Тут інша передня частина, інша решітка, інші фари, принаймні їх наповнення, тому що за формою вони, ну от прям один в один. Раніше кіхті лева були ось тут, тепер вони ось тут. А на цьому місці, якщо пам'ятаєте, були просто клики. Інший бампер, його нижня частина також інша. Тут була суцільна полоска сіра, тепер вона розділена, до того ж колір дещо змінився. Інші шрифти по кузову, задня оптика також інша, більш витончена, на кшталт останніх моделей Peugeot, і новий логотип на решітці. В принципі, як і на кермі. Так, інший. Та й взагалі, всередині, мені здається, змін не те, що більше, просто вони суттєвіші. Бо, ну, зовні що там, трохи оновили, трохи додали і без того потужній харизмі лоску. Але якщо поставити рестайл до рестайл поряд, то ще спробуй скажи, який з них цікавіший. А все тому, що 2008 і був напрочуд привабливим автомобілем. Хоча насправді, звісно, зрозуміло, що ось це саме рестайл за рахунок там тієї ж передньої і задньої оптики, яка, ну, ближче за характером до актуальних для Peugeot моделей на сьогодні. Друзі, скоро Чорна п'ятниця, і сервіс онлайн-страхування Hotline Finance підготував для вас круту пропозицію. У період з 17 до 25 листопада ви можете оформити страховку на авто з вигодою до 20%. 15% знижки ви отримаєте за промокодом Black Friday 2023 і ще до 5% кешбеку бонусами. Подумайте над цим. Якщо вам необхідно обрати надійну страхову за найвигіднішим тарифом, просто заходьте на Hotline Finance. Ну і як завжди, якщо ваша страховка закінчується трохи пізніше, ви можете прямо зараз оформити її зі знижкою наперед. Просто вкажіть бажану дату початку дії полісу при оформленні. І, до речі, акція діє не тільки на автоцивілку, а й на інші типи страховок. Деталі в описі під відео.
Салон 2008-го все ще здатний вразити. Все і досі дуже нестандартно, все дуже автентично. Так, зовні 2008 вже точно можна вважати добре знайомим, бо ж таких компактних кросоверів багато пересувається вулицями міст, і до них вже всі встигли звикнути. Тому змін наче й є, хоча точно не забагато. І не сказати, що вони аж занадто впливають на загальний образ.
Але всередині, як я вже сказав, суттєвіше. Не більше, але суттєвіше. Тобто тут те ж саме компонування, той самий кокпіт, Все те ж саме. Панель приладів, яка працює за принципом телесуфлеру, тому вона з ефектом 3D. Тут, звісно ж, не ідеальна посадка, і високим людям з довгими ногами тут буде незручно об'єктивно, тому що місця мало, до того ж ось ця відстань недостатня для того, щоб комфортно сідати і виходити з автомобіля. Тут широкий поріг, високий поріг. Все це риси притаманні платформі EMP1, компактній платформі. Ну, наприклад, по тій же ширині, як я вже сказав. Тут м'який пластик, тут м'який пластик, тут м'який карбон, тут глянець, тут от бокс, невеличке кермо. От наче все те ж саме, але зміни в деталях. В принципі, в трьох. Хоча, ні, скоріше, в чотирьох. Або навіть в п'яти. То перше, як я вже сказав, це логотип. Тепер він ось такий от плаский, сучасний, я б сказав. Друге, це ось цей от джойстик. Раніше так не було, був важіль, як в 3008 Peugeot. Ну, тепер все виглядає ось так. І, до речі, ось цієї панельки також не було в ДВЗшній машині. Можливо, так було в електричній версії. Тут, чесно кажучи, я не зовсім пам'ятаю. Третє, що змінилось, це сидіння. Обивка топової комплектації GT, тепер з алькантари. Ну, виглядає класно, строчка, все. От, мені здається, як і має бути. Тут, знову ж таки, це не зміна, в принципі, тому все ж чотири принципові зміни. Тут бездротова зарядка, вона була насправді і раніше, однак зараз заявляють, що тут 15 Вт потужності. Хоча, чесно кажучи, ми не можемо це підтвердити, тому що ми тестували на двох телефонах на різних, на iPhone 12 mini і на Galaxy S22. І, чесно кажучи, ну така якась взагалі сумнівна історія, тому що ти кладеш, в принципі, на 30% свій телефон, а через 15 хвилин у тебе 31, умовно кажучи. Потім так раз-два, він зарядився 35. Якось дуже нестабільно все це працює, тому, ну, підтвердити 15 Вт, що фактично є fast charge ем, ну, ми точно не можемо. І головною зміною в цьому салоні є ось це – мультимедійна система, яка тут тепер принципово нова. Ця система аналогічна системам сучасних Peugeot, і головне, що тут є, це бездротові Apple CarPlay і Android Auto, як я вважаю, до того ж вони класно працюють дуже швидко, як і мали б працювати в такому автомобілі. Головне, щоб інтернет у вас був, і якщо він є, а ще якщо він швидкий, тоді все буде як треба. Хоча взагалі зараз у всіх, мені здається, з цим більш-менш, але, звісно ж, краще більш, ніж менш. В мене тариф максимальний безлім 2019 від Київстар, це старий тариф, і таких вже, мені здається, точно немає. І я в застосунок заходжу вкрай рідко. Ну, хіба що коли треба поповнити рахунок на наступний місяць.
І от останній раз, коли я заходив в застосунок, я помітив таку штуку. Київстар запустили гру для абонентів передплати. Гра називається «Оце від серця». І тут вам треба виконувати прості завдання, наприклад, витратити хвилини, мегабайти, задонатити, поповнити рахунок і таке інше. І за виконання завдань ви будете отримувати подарунки. Додаткові мегабайти, знижки на оплату тарифного плану, додаткові хвилини на дзвінки на номери інших операторів, доступ до послуги Київстар ТВ та до послуги відео на ходу. Гра доступна прямо в додатку «Мій Київстар», тому нічого додатково завантажувати та встановлювати не потрібно. Все максимально просто. Подробиці в описі під відео. Стосовно системи, тут є декілька принципових оновлень, хоча не знаю, це оновлення чи ні. Тут є цифрове радіо, да, зручно, об'єктивно іноді, і тут нові камери. Це те, що можна побачити просто прекрасної якості, дуже зручно користуватись. Чіткі, ну прям все кльово. Є різні режими відображення. Коротше, камерам залік. Є передня і задня камера, як і раніше. Що я вважаю мінусом, тут нероздільний клімат однозонний. Хотілося б, чесно кажучи, хоча б дві зони, і тут немає підігріву керма. Ось так. Ось цей блок залишився без змін, є рециркуляція, все це механічно, дуже приємно працює насправді. І я вважаю, що таке рішення, чимось мені нагадує воно, до речі, рішення Ford Mustang шостого покоління, воно додає і антуражу салону, і об'єктивно зручності. Хотілося б, щоб і у інших так було, однак зараз, бачите, всі переходять на сенсори. Тут також є сенсори. Раніше вся ця лінія займала, тут також була клавіша, і тут якась клавіша була. Тепер тут клавіш стало менше. Однак на зручність, чесно кажучи, не вплинуло, як мені здається. Коротше, ось це найбільший плюс, який з'явився в оновленому 2008-му. І навіть за це вже можна його хотіти, як мені здається. Бездротовий CarPlay – це кльово. Виготовляється 2008 Peugeot у Франції, в місті Мюлуз. Тому це чесний француз. І в нього є всі ті риси, які притаманні сучасним французам. Тобто це комфортна підвіска і непогане кермо. І за цими параметрами у німців є дійсно більш ніж гідний конкурент. І це правда. Підвіска розслаблена, комфортна, але, хочу вам сказати, з солідними кренами, що особисто для мене не є дивним, тому що коли ми останній раз заміряли кліренс 2008 Peugeot, а в цьому рестайлі нічого з цього приводу не змінилось, то в нас було 19 сантиметрів. 19 сантиметрів в цьому сегменті, але налаштовано, тим не менш, як мені здається, непогано. Що я маю на увазі? Спорту, не дивлячись на невеличке, зрізане знизу і зверху кермо з суттєвою важкістю і нормальними реакціями, небагато, але є слухняність.
Кореляція між поведінками передньої і задньої підвісок тут прозора і зрозуміла. Трохи сильніше кермом, змійка, переставка і задня підвіска, тут, до речі, балка, як і раніше. Ну, не миттєво, але швидко виконує все те, що від неї хочуть. Принаймні, собачого хвосту немає. Але комфортно вважайте на будь-якому покритті. Середні, великі дірки, вони проковтуються. Хоча на цих 18 дисках в комплектації GT дещо нервово, на 17-х точно буде краще. Але ну нічого критичного точно. Дрібниці ви відчуваєте, знову ж таки, в першу чергу через диски. Втім, я б назвав цю підвіску другою після T-Roc за от загальним балансом. Дуже непогано. Я не знаю, про що тут ще варто говорити. Про дизель 1.5, та все ж наче вже говорено-переговорено. Про цей восьмиступеневий Aisin, та наче ж також. Економічність в місті в мене виходить 6,5. Іноді в заторах добігає до 7. В екорежимі спускається до 6. Ну тут мушу зазначити, що дуже класна звукоізоляція. Але я думаю, що це через нашу топову версію GT. Втім, по класу дуже круто. Тут є адаптивний круїз, сліпі зони, є втримування в смузі руху, є там безпека зіткнень. Коротше, купа систем, які нормально, адекватно працюють. Як і мало б бути. Ну, мені здається, все. Так, дійсно все. Peugeot 2008 не став іншим, але він став трохи кращим. За рахунок своєї мультимедійної системи, в першу чергу. І, як мені здається, це взагалі хіба не єдина принципова перевага рестайлу над дорестайлом. Тому що все інше ми, в принципі, бачили. Він і був кльовим. Ми бачили 3D-панель приладів, ми бачили всі ці експресивні емоційні рішення. І якби 2008 Peugeot раніше, ну, до рестайл, виглядав як якийсь Volkswagen T-Cross, а потім ми все це побачили, можна було б про щось говорити. А так, ну, він і був кльовим, як я вже сказав. Він пропонується з двома варіантами двигунів. Це 1.2 PureTech, бензин, 3 циліндри, 130 кінських сил і момент 230 ньютон-метрів. І ось такий варіант, як у нас, це 1.5 дизель 4 циліндри, 130 кінських сил і 300 ньютон-метрів. В цьому класі це об'єктивно непогано.
Обидва вони агрегатуються автоматичними коробками. Єдина відмінність в тому, що бензин буде на шестиступеневому Aisin, а дизель буде на восьмиступеневому більш сучасному Aisin. Три комплектації: Active, Allure і GT. І можна було б подумати, що ось ця нова мультимедійна система – це прерогатива саме топової версії GT, однак ні, навіть в базі ви отримаєте бездротовий CarPlay і Android Auto. І база бензинова буде коштувати вам 881 тисячу гривень. А це доволі непогано за автомат, знову ж таки. Кльово, правда? А от якщо говорити про версію GT з ось такою симпатичною технологічною мордою, то, звісно, тут вже 1 176 000 гривень, а це вже дуже навіть суттєво, як мені здається, для B-SUV. З іншого боку, ну, багато хто обирає саме версії GT. Дякую, що були з нами. Ми віримо в Україну, віримо в ЗСУ і, як завжди, далі більше.